Вітаю, моя спільнота. Сьогодні хочу розказати про те, що саме в моєму портфелі. У мене є інвестиційний портфель, ми тут займаємося тим, що розбираємось, як взагалі працюють інвестиції, яким способом можна накопичити приємну суму собі на пенсію. Ось, і зараз я розповім, що саме і коли я купував, і яка взагалі була моя думка про те, ну, щоб саме це купувати. Отже, поїхали. Зараз у мене, зараз у мене ось тут скільки? вісім, вісім позицій куплено, бачите. Це сума, яка коштує зараз, скільки зараз коштує мій портфель. О, взагалі ще під'їхала. Е, ну, тому що сьогодні така велика волатильність. Е, е, скажу чому. Тому що е, Трамп е, відтермінував свої, е, свої тарифи для Є С е, з, е, зі скільки? З першого червня по дев'яте, здається, липня. Сьогодні вийшла така новина вранці. Тобто це впливає, і так як у мене взагалі папери європейські, то зрозуміло, що саме вони потягнули мій портфель. Так, ну що, дивимось. Значить, що в мене є? Одна з перших — це я вклався в G U E. Это E T F, який прив'язаний до, який прив'язаний до європейських виробників. Це такий сукупний портфель. Якщо там подивитись, то тут, тут багато різних компаній. Nestlé, ну, коротше, тут багато їх, тут їх дуже багато. Якщо подивитись по регіонах, е, бачите, сімдесят шість відсотків це Європа, United Kingdom двадцять два відсотки, і лише один з копійкою це Південна, Північна Америка. Ось, значить, що я зробив? Я вклався в Цей E T F, одним з самих перших, це було взагалі на початку, на початку грудня. Ой, не в кінці грудня. Е, бумага за цей час, е, папір под-, папер подорожав на, на скільки? На, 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 на. Ой, тут не бачите, тут це не видно. Зараз повернемось сюди. Е, він подорожав на дев'ятнадцять і дев'яносто чотири сотих відсотка, але тут частина росту, це зростання, це те, що тут у мене є в U S D, а сам U S D впав. Якщо відкатити сюди, то тут буде зростання лише десять відсотків, але це теж нормально досить. От. Ну, зрозуміло, да, що я купував його в євро, і він зараз євро, але тому що євро стало коштувати дорожче, а долар дешевше, то в доларовому еквіваленті воно ще більш подорожало. Але будемо дивитись на доларовий еквівалент. Ну, не знаю, я чомусь ще не перелаштувався, що потрібно взагалі виходити з оцінювання в доларах і переходити на євро. Але ну, зараз у мене просто так, що багато до євро самих активів, але колись може бути і долари. Ось. Так, далі. Наступне, що я, що я вклався, це E T F Defen. Це теж ірландський E T F фонд. І тут, яка була логіка? Потрібно вкладатися в військові, військові компанії, тому що ситуація в світі ясна яка, і війна, коли б вона не закінчилася, люди будуть хотіти якось відрядити своє, ну, військову спроможність, тому будуть вкладати політики гроші саме в військову компанії, і вони будуть зростати. Ось тут Northrop Grumman, Boeing, Raytheon, General Electric, General Dynamics. Ну, коротше, тут дуже багато. Lockheed Martin, ну, в основному, да, американські. Якщо подивитись по, по countries, то шістдесят чотири відсотки це американці, французи, італійці, Німеччина тільки один відсоток, ну такий фонд, тобто фонд, який заточений саме на американців, і я його теж купив на початку взагалі ми інвестиційної діяльності десь в грудні, але потім ще докупав. Ну, зараз от покажу тут, де А ось я купив його двадцять сьомого, потім ще купив шістнадцятого січня, докупляв. Коротше, за цей час він подорожчав доларів на сорок два відсотки. Це прямо хедлайнер моїх зростань, але розуміємо, що це була така досить очікувана історія з військовими паперами. Ось, що далі? Я далі а, зрозумів, що для мене це нормальна історія військові акції купувати, тому що потім прийшов Трамп, почалася непонятно, що, яка, як буде розвиватися європейська військова промисловість, тому що там, пам'ятаєте, там були всі виступи Джей Ді Венса, він розказував, що Америка уходить, ну, коротше, все це. І я скупив декілька компаній відразу, по декілька документів. Ну, допустим, я купив Rolls-Royce, це виробник двигунів, ну і технологій всіляких космічних, ну, тобто такі вони сильні, але вона так щось якось було падіння, оце ми бачимо в квітні, дуже сильне падіння, тому що у них дуже високі зав'язки з Боїнгом по двигунам, і тому вони прям просіли суттєво, але зараз відновилися. А ось відновилися, і ми маємо, по, допустим, по Rolls-Royce маємо десять відсотків доларів. Потім ще англійська компанія B A E Systems, тут ось точка, де я купував, це було в березні, на початку березня. І е, вона зараз, е, зростання є зараз у неї теж. Е, зараз скажу. B A E Systems на вісімнадцять відсотків. Ще я купував Leonardo, це італійський виробник, двадцять три відсотки зростання. І ще у мене був опит, досвід з Крупом. Це е, німецький, але це було трохи пізніше. Ідея в чому? Я б хотів би, конечно, купувати би Rheinmetall, але там тисяча сто — тисяча двісті коштує акція. Я не хотів брати дрібні, ну, є такі варіанти, коли деякі, ну, ділери, ось ділери, брокери, вони поділяють акцію на там, одну десяту, наприклад, але Там питання в тому, що сама акція, вона не переходить до мене в, у власність. Депозитарій не прописує її за, саме за мною, а вона прописана за брокерами. Я, і він розпродав там одну десяту мені, дві десятих там комусь ще. І тому виходить так, що на випадок чогось, що може статися з брокером, то я не зможу довести, що там частина акцій моя. Наскільки я знаю, ну, я думаю, що не треба так ризикувати, але взагалі, так, є такі активи, є такі папери, які ми не можемо купити, тому що я додаю, як говорив, по сто-двісті євро, доларів на місяць, і важко купувати за тисячу сто якийсь актив, там, де одна акція тільки сто коштує. Коротше, Круп – це теж нормальна штука, вони добре, добре розвивались. От я докупував раз, два, і от нещодавно, взагалі, от в, в травні місяці, третій раз я їх докупив. Ось вони, у них було падіння дуже суттєве в квітні, але вони відіграли, зараз потім знову падіння. Там більше історія пов'язана з приходом Фрідріха Мерца до влади, і там, пам'ятаєте, ці там зняття обмеження на те, щоб брати в, до, в борг гроші на відновлення німецької армії. Вони це протягнули, і це підняло, ось, ось це було зростання через це пов'язане, потім щось там у них не пішло. А, відразу Мерца не обрали, здається, отак от. І були там питання, бачите, початок травня, але потім все нормально, зараз воно зростає. Ем, ну, взагалі моя історія яка? Вкладатися в Америку я зараз щось не вірю, щось Трамп там дичину якусь таке несе, але, можливо, буде нормально, якщо ми будемо вкладатися в Європу. А саме в, е, ну, а, а, а саме в європейські е, військові, ну і такі промислові, промислові компанії. Ще потім я докупував цей E T F D B X D. Це E T F пов'язаний з німецькою промисловістю. У них є рейтинг DAX, не пам'ятаю, п'ятдесят чи двадцять, чесно. Ну, Я ще той аналіз, аналізатор такий, тобто я так, типу, по верхах. Можливо, це погано, треба більш досконально вивчати свої е, активи, які я е, отримую. І зараз ви взагалі пока побачите таку мій е, епічний такий підхід до всього цього, що взагалі так не можна було робити. Але, але я купував ось один раз його десятого, коли десятого, да, за сто дев'яносто дев'ять євро купив одну, одну одиницю, і зараз він двісті двадцять два євро коштує. Ну, тобто таке нормальне зростання, мені подобається. В доларовому еквіваленті це взагалі прямо вийшло, бачите, тридцять дев'ять доларів. Ну, тобто, коротше, це нормально. сімнадцять і сім десятих відсотка за полтора місяці, я задоволений. Ну так, воно, я розумію, що все це просто якась така велика волатильність, я, може, там проявив якусь там здравий смисл і, типу, нормально піднявся. Я очікую, що буде і назад, і взагалі е, е, може бути взагалі по-різному. Моя задача зробити так, щоб отут от І Р Р оце, це е, очікування, яка буде, яке буде зростання за рік е, всього мого портфелю. Зараз стоїть п'ятдесят два — п'ятдесят три відсотки. Ми говорили, що треба десять-дванадцять відсотків на, на рік робити, і типу, можна досягнути цілей по зростанню, по накопиченню десь в районі ста тисяч доларів на, на двадцять, за двадцять років. Так, ну і сама тупа, тупе саме моя закупка, це була оця американська компанія Moleculin Biotech Incorporated. Десь я побачив там поради, що треба купити. Ну, тут, якщо подивитись як графік, то взагалі, ну, капець, ну, вже треба було купувати. Ну, але я вклався, ну, знаєте, там у них якась розробка, яку вони роблять, і, можливо, вона там вистрілить. Я не знаю, може да, може ні. Але м- я вирішив ризикнути, там буквально я десять доларів вклав, але ем, не треба взагалі таким займатися, краще б я просто залишив ці гроші. Це як лотерея, знаєте, типу, є така стратегія купувати декілька таких стартапів е, там за копійки в, на, в надії на те, що щось з них вистрілить, і воно перекриє всі збитки на останніх, там, на інших дев'яти. Наприклад, якщо десять пакет, десять активів. Ну, Що сказати, не знаю. <laughs> Коротше, зробив і зробив фігню. Як побачив мій брокер, то дівчина там почала хейтити, говорить, ну, коротше, ну, Сергій Валерійович, що ви це робите? Так не треба робити, треба досконально вивчати ситуацію. Ну, вона права, я тут нічого не можу сказати. Тим більше, тим більше, коли я купував, там же, щоб купити, там є витрати на послуги брокера. Вони прямо там що-то півтора долари плюс відсотки. Тобто, розумієте, да, я просто <laughs> вклався в на десять доларів, вклався в... Ось тут я в дві ітерації ще я купував, це, це капець просто. Я не знаю, як так можна було. Я витратив три три, три тридцять дев'ять і вісім дванадцять доларів я купував. І кожен раз я ще по півтора долари плюс витрачав на операцію, на проведення операції. Коротше, так не треба робити, це була моя помилка, але зараз, знаєте, вже такий, типу, чемодан без ручки. Ну, він є і є у мене. Тобто, що мені дасть, там, якщо я вивільню там десять доларів, ну, нічого, да, не додасть. Тим більше, що зараз цей пакет коштує. Ой, бачите, він коштує зараз... Ой, що то я звик так дивитись на це. Ну, я так розумію, дев'ять п'ятдесят один. Він коштує, я його купив за одинадцять, а зараз дев'ять п'ятдесят один, як десь мінус два долари, таке є. Е, ну, це мінус сімнадцять відсотків, там воно було і мінус двадцять три, потім воно ж якось там відновлювалося. Ну, якщо я навіть я все це втрачу, ну, так то і буде. Ось. Ну, коротше, моя е, стратегія така, якщо просто так подивитись, це те, що я, ну, стосовно того, які активи я купую, я хочу вкладатися зараз в європейські якісь, можливо, азіатські, в плані там Японія, Корея, якісь підприємства, і здебільшого це буде пов'язано з технологічними такими штуками. Наприклад, космос, хочу подивитись щось, такі важкі військові підприємства, можливо, ай ті якісь рішення для, для що? Для, для зв'язку, для супутників, для кібербезпеки. Ну, коротше, є таке. По американцям, Не знаю, ну, можливо, про енергетику можна розмовляти взагалі про європейську. Наприклад, атомна енергетика прям нормальна історія. Думаю, зараз вона буде пуляти вперед. Пару днів назад Ілон Маск заявив, що обчислювальні технології взагалі це не основна, не основна стеля, а основна стеля це в розвитку штучного інтелекту, це енергетика. Не вистачає електроенергії, і тому саме ефективне, що зараз придумало людство, це атомна енергетика. Я розумію, зелена пам-пам-пам, все це добре, але ну, найближчі двадцять років, я думаю, зелена енергетика буде ну, дуже-дуже поступово відігравати свої позиції. Зараз щось десь прочитав, десять відсотків в світі. Всього-навсього десять відсотків в світі е, зелена енергетика. Ну, ми беремо весь світ, е, там в Китаї взагалі там е, пес не валявся з зеленою енергетикою. Це... Ну, хоча ні, там є у них вітряна є, я знаю, бачив прямо в блогах. Ну, але вони не дуже прям заморачуються цим. Не так, як Європа, і не так, як Німеччина. До речі, Німеччина зараз відскочила і сказала, все нормально. Атомна енергетика – це все ж нормально. Будуть вкладатися там в, ну, не мобільні, а малопотужні атомні реактори. Ну, такі модернові. Ну, можливо, щось з цього треба пошукати. Останній раз, коли я докупував, я докупив... Е... Що ж я там останнє то купив, господи, не пам'ятаю. А, так, крупа купив я. Це була моя остання інвестиція, от коли я... Це було дев'ятнадцятого травня, це була інвестиція саме, е, ну, саме в, в момент, коли він впав. Я розумів, що він впав і зараз буде зростати. Ем, ну, взагалі хочу сказати, що тут ще психологія така відіграє роль. Треба якось вбити собі в голову всі, і Ерік Найман, і взагалі всі, всі е, такі інвестори, вони, ну, які більше розуміють, ніж я в цьому, вони всі радять, якщо падає, то там двадцять чи тридцять відсотків, то це треба докупувати. Купувати, купувати треба, це нормальна історія. Якщо більше, то там вже треба дивитись, звичайно. Ну, я розумію, це праця з психологією, ну, дуже класно це в теорії, але коли свої гроші, то, то хочеться їх вимити. Ну, але я граю вдовгу, мені не цікаво взагалі там якось Ну, взагалі я не планую навіть виводити найближчим часом, з якісь там активи продавати. Ну, ну, буду, конечно, аналізувати, але я не думаю. Можливо, там щось таке дуже класне мені з'явиться і треба буде гроші вивільнити. Ось, приблизно так. Ще хочу вкластися в ем, боргові папіри якісь, е, папери. Ну, не знаю, можливо, американські, можливо, якісь там європейські. Ну, типу, знаєте, історія така, щоб розбити якось свій портфель на різні частини, щоб якось було якийсь відсоток, там десять-двадцять відсотків лежало в, в чомусь там менш ліквідному, але більш надійному. Поки що не знаю, нічого в цьому не можу. Ну, розібратися то можу, не можу для себе вирішити, як це робити. Ну, типу, настає момент, коли я хочу вкласти там чергові там сто п'ятдесят доларів. І я такий думаю, ну що, буду вкладатися там за чотири з половиною відсотки там американські treasuries, чи буду щось купувати більш таке дохідне, а, як правило, ідеї в голові там більше, і такі, ну ладно, давай ще там акції куплю. Взагалі, якщо вибирати між акціями і м- фондами, то фонди — це більш така стабільна історія. А, і я думаю, що треба аналізувати все ж таки фонди. Акції — це, конечно, класна штука, але вона не дуже... Вона туди-сюди, волатильність велика, і е- чи треба це мені? Я не знаю. Я ще не вирішив для себе, це, це буде теж питанням, яке треба, якому треба розібратися. Ну, я сподіваюся, що моя спільнота однодумців буде зростати, і ми якось спільними зусиллями, можливо, дізнаємось, як краще робити, як зробити нашу старість і наше майбутнє більш захищеним, тому що ви ж бачите, да, економічна ситуація, на жаль, в Україні, навіть якщо буде все добре з війною, вона така затягнута хмарами. І неясно, чи будуть у нас нормальні пенсії, чи буде взагалі пенсії, чи буде вихід на пенсію в адекватний вік, а не там сімдесят плюс. Ой, будемо дивитися. Все буде Україна. Віримо в З С У і допомагаємо. Головне, щоб ми перемогли. Бувайте!